День, Україна, знову з вами кухар, повар Іван. Жду козаків на обід. Подивіться, що на цей раз я приготував. А на цей раз у нас, подивіться, м'ясний опять, знову борщ, подивіться. Багато м'яса. Дивіться, який у нас. Уже настоявся, так що. Отакий у нас борщик на обід. І далі у нас отакі будуть вкусняшки. Я не знаю, як вони називаються. Ну, хай у нас будуть отбивнушки. Що сюди входить? Нарізав сосисочку, сир натер, укропчик, часничок, паприка копчена. Так що, я думаю, а, обмакуємо в клярчику і отак піджарюємо. Я думаю, козакам понравиться. Так що всім приятного аппетита, мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава, до побачення!